Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Український півзахисник Ракува Владислав Кочергін відзначився результативною дією у матчі 20-го туру Екстракляси проти Катовіце. На 54-й хвилині гри команда 28-річного українця відкрила рахунок у матчі. Півзахисник Іві Лопес забив у ворота Катовіце після передачі від Владислава. Попередня результативна дія українця за Ракув цього сезону – це гол у ворота люблінського Мотора 2-2. Цей поєдинок відбувся 7 грудня 2024 року. Це був останній матч команди українця перед зимовою перервою у чемпіонаті. Для Кочергіна це 21-й матч за клуб у поточній кампанії. У попередніх іграх він забив 4 голи та віддав 2 асисти. Всі результативні дії він робив у чемпіонаті Польщі. Лехія підтримала опорного півзахисника команди Івана Желізко у матчі Екстракляси проти Леха. Перед початком гри гравці Лехії продемонстрували футболку 23-річного українця з п'ятим номером. Желізко травмувався у першому таймі товариського матчу проти Полісся, коли йому наступили на ногу. Очікується, що він пропустить 8 тижнів. Іван грає за гданський клуб з серпня 2023 року. Цього сезону півзахисник зіграв 18 матчів, результативними діями не відзначався. Український захисник Евертона Віталій Миколенко пропустив матч четвертого раунду Кубку Англії проти Борнмута через пошкодження. Офіційний сайт Ірисок повідомив, що непотрапляння 25-річного оборонця у заявку – це запобіжний захід, пов'язаний з тим, що Миколенко відчув дискомфорт у литковому м'язі. Лівий захисник Ірисок Миколенко у поточному сезоні відзначився одним асистом у 23 матчах за клуб. У підсумку поєдинок Евертон-Борнмут завершився з рахунком 0-2 на користь Борнмута. Востаннє до цього поєдинку українець пропускав матч Евертона 5 жовтня 2024 року. Тоді його команда зіграла у прем'єр-лізі з Ньюкаслом. Атакувальний півзахисник Марко Подоляк підписав контракт із Леганесом, повідомляє прес-служба клубу. Деталі угоди невідомі. Немає інформації щодо того, за яку саме команду Леганеса гратиме 20-річний українець. Марко був у системі «Динамо». Після вторгнення РФ був у Бреклентауні із 7-го дивізіону Англії. Також був на перегляді у КПР, тренувався з командою Ю-23. З літа 2023 року належав Віслі із Плоцька, яку в липні покинув як вільний агент. У вересні 2024 року підписав контракт із Райо Вальєкано.
18-річний бразильський форвард Кауан Еліас перейшов із Флуміненсе у Шахтар. Угода з гравцем розрахована на 5 років. Він гратиме під 19-м номером. За інформацією АС, український клуб завершив трансфер бразильця за 17 мільйонів євро, плюс 3 мільйони бонусами. Флуміненсе також отримає 10% від суми наступного продажу гравця. Еліас забив 8 голів та зробив 2 асисти у 47 матчах за першу команду Флуміненсе. 23-річний український вінгер Денис Світюха перейшов у Кудрівку. Останнім клубом гравця був Верес. У поточному сезоні він виходив на поле у одному матчі. За даними Трансфермаркт, він перейшов як вільний агент. Світюха є вихованцем Академії Шахтаря. Раніше він також виступав за Маріуполь та іспанський клуб УЕЛ Єльда. Медіафутбольний клуб «Ігніс» оголосив про підписання колишнього гравця Карпат Михайла Кополовця. У складі команди вже грають екс-футболісти «Динамо» та збірної України, а саме Артем Мілевський та Олександр Алієв. Нагадаємо, Кополовець завершив професійну кар'єру в Минаї у 2021 році. 34-річний український півзахисник Сергій Рибалка отримав тренерську ліцензію категорії «Б». Раніше повідомлялося, що Рибалка гратиме за аматорський клуб «Лісне» з Київської області. Рибалка залишив ЛНЗ минулого літа. На рахунку Сергія один гол у 17 матчах сезону 2023-24. Він також виступав за харківський «Арсенал», «Динамо», «Слован», «Сіваспор» та «Олександрію». Український півзахисник Віктор Коваленко може повернутися в Емполі, повідомляє Джанлука Ді Марціо. За даними джерела, італійський клуб завершує підписання угоди із 28-річним українцем. Віктор перейде в Емполі до кінця сезону як вільний агент. Коваленко минулого літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Попередній сезон хавбек провів на правах оренди саме у складі Емполі. В його активі один гол та один асист у 17 матчах. Лівий вінгер «Динамо Загреб» Лукас Загора продовжить кар'єру у складі «Шахтаря», повідомляє 24 Сата HR. За інформацією джерела, український клуб підпише 18-річного хорвата. Деталі трансферу невідомі. Загора – вихованець «Динамо Загреб». Його контракт із клубом розрахований до червня цього року. Першу половину поточного сезону півзахисник провів на правах оренди за Дубраву з другого дивізіону Хорватії. На його рахунку 2 голи у 15 матчах. Лукас є сином Даріо Загори, який з 2000 по 2009 роки грав за «Динамо Загреб». Трабзонспор відмовився від підписання центрального півзахисника «Шахтаря» Артема Бондаренка, повідомляє 61 медіа. За інформацією джерела, донецький клуб запросив за 24-річного українця 10 мільйонів євро. Така сума шокувала турків. Бондаренко у поточному сезоні забив 8 голів та віддав 2 асисти у 23 матчах за гірників.
Керівництво «Шахтаря» зберігає довіру до головного тренера команди Маріно Пушича, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «У «Шахтарі» визначились із майбутнім свого тренера. З того, що мені відомо, керівництво клубу готове довірити стратегію розвитку команди Маріно Пушичу. Відтак вони не шукають йому заміну. Співпраця з коучем чинна ще півтора року. Саме під Пушича гірники зараз купують гравців. Після придбання 20-мільйонного Еліаса інвестиції в новачків не завершуються. У це міжсезоння на позицію правого вінгера ще дуже ймовірно підпишуть іншого бразильця. Гірники розраховують на ту саму суму у 20 мільйонів євро, сказав Бурбас. Форвард Данієль Ківінда перебуває у розташуванні Чорноморця на зборах в Туреччині, повідомляє UA Футбол. За інформацією джерела, одеський клуб переглядає 20-річного українця, який минулого місяця покинув Фегервар. Він за 4 місяці не зіграв жодного матчу. Ківінда є вихованцем Дніпра-1. Минулого сезону провів за дніпровську команду 12 матчів. Результативними діями не відзначався. А за інформацією «Тато таке», у розташуванні Чорноморця на зборах в Туреччині знаходиться п'ятеро гравців, яких переглядає одеський клуб. Джерело підтверджує попередню інформацію про форварда Даніеля Ківінду. Також зазначається про панамського хавбека Анела Райса. Ще йдеться про півзахисника Хусрава Тоїрова, який належить Шахтарю, опорного хавбека Георгія Рабаквідзе із Віт Джорджія та лівого захисника Бая Раяна. Правий вінгер «Зорі» Іван Головкін може перейти в «Колос», повідомляє «Тато таке». Керівництво клубу з Ковалівки розраховує підсилити гравцем «Колос-2», який вирішує завдання виходу до першої ліги. Контракт Головкіна із «Зорею» діє до 30 червня 2027 року, тому не виключено, що клуби домовляться про оренду. Іван виступає за луганський клуб з липня 2023 року після переходу з Інгульця за 100 тисяч євро. Першу половину цього сезону він провів в оренді в Минаї, де відзначився одним голом у 6 матчах. Колишній президент київського «Динамо» Григорій Суркіс зареєстрував велику суму у своїй податковій декларації. У 2024 році він отримав солідну виплату від УЄФА, хоча ніхто не може зрозуміти за що. Суркіс більше не працює в Союзі європейських футбольних асоціацій, але виплати продовжує отримувати, повідомляє Главком. Почесний член УЄФА Григорій Суркіс користується доходом, який він стабільно отримає від Союзу. Політик і спортивний функціонер вносить виплати від футбольного органу у свою податкову декларацію. Відомий український чиновник нещодавно опублікував свою податкову декларацію, у якій виявилося несподіване джерело доходу. Колишній президент «Динамо» та друг Віктора Медведчука у 2024 році отримав від УЄФА 3,52 мільйона гривень. Він вказав як джерело доходу виплату після звільнення. Сума надійшла на банківський рахунок Суркіса 26 Грудня 2024 року. УЄФА щорічно надає фінансову підтримку своєму колишньому віце-президенту, який обіймав цю посаду з 2013 по 2019 роки. 5 останніх років Григорій Суркіс обіймає посаду почесного члена футбольної асоціації. Наприклад, у 2023 році йому було виплачено 6,35 мільйонів гривень.